Гаразд. Отже, набори спускаються з операційної і всі вони брудні. Тож це ручний процес очищення для ELAN чотири Electro. Спочатку вам знадобиться ферментний миючий розчин, а також дезінфікуючий засіб. Гаразд. У вас повинні бути нейлонові щітки для очищення зовнішньої частини ручних інструментів. Вам також потрібні шприци для нанесення миючих розчинів всередину. Перший крок – візьміть адаптер для промивання і просто закріпіть його. Усі рухомі частини потрібно переміщати під час чищення та миття. Отже, у вас є щітка для краніотома. Оця частина, яка тримає захисний кожух або фіксуючу втулку, є рухомою, тому її слід переміщати вперед-назад і чистити під нею. Вимикач живлення для мотора також рухомий. Тож, коли ви чистите цей інструмент, потрібно рухати всі рухомі частини. Просто ретельно очищайте всю деталь. І промийте. А потім за допомогою водяного пістолета або вставте адаптер для промивання, тримайте три секунди, п'ять секунд, зупиніться. п'ять секунд, будь ласка, зупиніться. п'ять секунд, зупиніться. Тобто ви робите це тричі по п'ять секунд. Потім візьміть ферментний миючий розчин, вставте його в адаптер для промивання і натискайте, поки рідина не з'явиться на кінчику. Після цього покладіть інструмент у лоток і залиште замочуватися на п'ять хвилин. Щойно завершили першу та другу фази, де ми замочували інструмент у ферментному миючому розчині протягом п'яти е е п'яти хвилин. Тепер переходимо до третьої фази, де будемо промивати виріб. Отже, беремо нашу воду, промиваємо зовнішню частину, рухаючи всі рухомі деталі. Беремо наш водяний пістолет, як і раніше, тричі по п'ять секунд. Після цього використовуємо повітряний пістолет. Ми хочемо переконатися, що видалили всі хімікати зсередини просвіту. Розпилюємо, доки з наконечника нічого не виходить. Потім наповнюємо його нашим дезінфікуючим засобом. Така ж процедура. Вставляємо шприц, стискаємо, поки рідина не вийде з іншого кінця.
Не струшуйте рідину.
Помістіть інструмент у дезінфікуючий засіб і зачекайте п'ятнадцять хвилин.
Починайте. Отже, тепер ми замочили це у дезінфікуючому засобі протягом п'ятнадцяти хвилин, тож дістаємо його з дезінфікуючого розчину, змиваємо зовнішню частину наконечника, не забуваючи рухати всі рухомі деталі. Потім промиваємо внутрішню частину, так само, як і в попередніх процедурах. п'ять секунд, тричі. Добре, будь ласка, візьміть повітряний шланг і дуже ретельно та обережно обдуйте всю поверхню зовнішньої частини даного пристрою, не пропускаючи жодної ділянки. А рідину зсередини видаліть, продуваючи інструмент. Після цього візьміть чисту суху серветку, витріть наконечник, зніміть адаптер для промивання, візьміть відповідний адаптер для масляного спрею стерлети для ELAN чотири Electro, розпиліть протягом двох-трьох секунд. Тепер ви готові до стерилізації.